Доброго дня! Зараз ми будемо продовжувати пошив. Як ви вже бачите, тканину я вибрав таку, що була м'якенька, гарненька і зручна. На дотик приємна. Тканина у нас вибрана. Зараз нам необхідно відміряти, о, перенести викройку на саму тканину. Під час нанесення викройки вирішив змінити дещо розмір і до о, нижньої частини, ну, нижньої, верхньої, це виходить частина верхня, додав ще десять сантиметрів. Це для того, щоб висота носка, адже тут у нас буде п'ятка, збільшити розмір на десять сантиметрів. Не хочу, щоб носки були дуже низькі, під армійський варіант. Тепер необхідно дану, о, даний розмір, даний малюнок вирізати, і щоб було таких у нас чотири частини. Потім ми будемо їх зшивати. Щоб не робити викройку окремо, я їх, о, так як це тканина здвоєна, я пройшов булавками, поскалував дві тканини разом, щоб прискорити процес. Під час нанесення розмітки на тканину можна використовувати як крейду, так і залишки мила, так звані обмилки. Ними також гарно малювати. Що стосується нанесення, також зверніть увагу під час нанесення малюнку, щоб тканина була по так званому шву, щоб поперек шва не ставало, тому що рівність тканини буде від правильності нанесення, у вас буде носок або рівний, або буде тягнутися кудись в сторону. Звертайте на це увагу. Під час вирізання тканину в жодному разі не натягуємо. Вона повинна лежати вільно. Під час натяжки, якщо ви будете підтягувати кудись, виріз буде нерівний. А така краса у нас вже вийшла. Коли працював столяркою, я завжди помічав, де лице, де, ну, помічав сторони. Тож, це у нас буде лицева сторона, а ось цей бік я позначу, як це виворот буде. Можете ви зробити на всякий випадок. Тепер необхідно нам роз'єднати. Отака у нас вийшла заготовка. Тепер нам необхідно оці частини прострочити машинкою або змотати руками. Ну, краще, звичайно, машинкою. Складаємо таким чином, щоб воно було рівно. Після того, як зложили, зложили, оці краї необхідно прострочити.
машинкою або прошити вручну. Бажано зробити це машинкою. Після того, як прострочили, необхідно його тепер поєднати. Тобто оця та частина, яку ми зшили, і поєднуємо з іншою частиною. Лицеву сторону кладемо лицем до лиця. Так, отак приблизно воно виходить. Тепер після цього необхідно його прострочити по колу. Тепер необхідно це все, як ми поєднали, прострочити по колу навколо. Ще один момент. Перед тим, як прострочувати, необхідно проколоти його булавками, щоб тканина нікуди не гуляла. Так, підготовчий процес уже зроблено. Тепер можна прошивати. І так, виходить отака штука із двойною строчкою. Ну, бажано, звичайно, пройти зігзагом, щоб було. Ну, такий варіант теж буде гарний. А тепер необхідно повиймати усі оці голки. І коли повиймали голки, можна її вивертати. Ось після завершення виверту виходить отакий носок. Передня частина, якби задня частина з п'яткою. Так. Вийшло доволі охайно. А сюди можна вставити резинку або прострочити, заклавши всередину його, і знову ж таки прострочити. Або прошити вручну. Після того, як прострочили, отак, отакий виходить виріб. Шов доволі акуратний. По нозі шов, який йде, на ногу не дуже він сказується. На п'ятки проблеми також немає. І приблизно така от штука вийшла. Якщо не буде вас влаштовувати по ширині, то оцей шов із середини можна також іще дострочити. І буде чуть поплотніше. Висота підйому приблизно шістнадцять сантиметрів. Це те, що я збільшив на десять сантиметрів. Приблизно така. От, виходить, приблизно такі носки. Ну, вроде би як акуратно, охайно. Можна використовувати для своїх цілей. І підбирати тканину таку, як вам буде зручно. Хоч з малюнками, хоч без. Дякую за увагу.